І надежда, навіть от приходять, є дітвора, приходить по двадцять років, і з них толку набагато більше, ніж з мужиків у сорок років. Дедушки є по п'ятдесят, п'ятдесят, до шістдесяти років, і з них толку дуже більше. Тільки ж у них здоров'я ж немає, ну, не вибігає він. І на це от важко дивитися, що, ну, от, блін, отакі треба десь двадцять п'ять тридцять п'ять років. О, і море ж таких людей. Ну вони чого-то, я не знаю. Ну, не розуміють, мабуть, по-хорошому, що воно так от просто пошариться по городу, і все воно пройде, війна колись кончиться, ну не проканає так. Так само думали і в Покровську люди, так само думали в Авдіївці, там теж всякі були. На Запорожжі такі самі були. А приходили потім росіяни. І примусово їх заставили, заставляли вже проти нас виходити на війну. І ждать, надіятися, що воно десь мимо пройде. Ну, блін, ну не пройде воно так.